Згідно нашого досліду, ви переконалися, що вата майже в чотири рази вбирає в себе вологи більше своєї маси. Ну, у нас ми знайшли показники е, в чаті джі пі ті від двох до двадцяти відсотків і бачимо, при водопоглинанні в двадцять відсотків цей коефіцієнт теплопровідності з нуль цілих тридцяти восьми переходить на нуль вісімдесят, тобто вдвічі втрачає свої теплоізоляційні властивості. Але це двадцять відсотків. В нашому випадку це водопоглинання в чотири рази більше. Тому висновки робіть самі. Єдині застереження заключаються в тому, що будь-який фасадний матеріал, який має досить високий ступінь водопоглинання, а газобетон – це пористий матеріал, бетон, він втягує в себе вологу, тому, на нашу думку, це досить водопоглинаючий матеріал. Обов'язково треба зовні захищати, тому що зовні ми маємо вологість, зовні ми маємо мінусову температуру взимку, і при перепаді температур, при зміні вологості, ця волога може проходити крізь стінки самого матеріалу, чим самим замокання стіни, можливий грибок та пліснява. На нашу думку, газобетон в обов'язковому порядку має бути захищеним зовнішнім опоряджувальним шаром, який має дуже низький відсоток водопоглинання. Це може бути або спінений пінополістирол, або екструдований пінополістирол, щоб захистити матеріал і ваша стіна завжди була сухою. Адже вода є провідник як тепла, так і холоду. І при замоканні стіни коефіцієнт теплопровідності лямбда збільшується, чим самим збільшує теплопровідність вашого матеріалу. І ваш матеріал вже не працює як теплоізолятор. Також дякую за підписку, аргументовані і конструктивні коментарі.